Вітаю! Сьогодні будемо малювати чудових совенят. Починаємо з того, що малюємо гілочку. Потім малюємо два кола, це і будуть наші совенята. Змішуємо блакитну фарбу з білою і малюємо фон. Тут рухи пензликом можуть бути довільні. Потім змощуємо водичкою широкий пензлик і проводимо по нашому фону, для того, щоб гарно змішалася фарба і не було видно мазків. Наступний крок – малюємо гілочку. Спочатку ми робимо основний колір світло-коричневий, потім додаємо тінь темно-коричневий. Малюємо маленькі гілочки, беремо маленький пензлик, тонесенький. Також на гілочках промальовуємо тінь. Наводимо олівчиком очі і носик. Починаємо зі світлих відтінків, від світло-сірого. Зверніть увагу на рухи пензлика. Малюємо пір'ячко. Тобто наші рухи отакі. Зверніть на це увагу. Це дуже важливо для того, щоб наші сови були такими пухнастими. Беремо коричневу фарбу, можна додати трішки жовтого, аби колір був цікавіший, і замальовуємо білий простір нашої сови. Також рухи пензликом робимо, наче пір'ячко, щоб вона була пухнаста. І повторюємо так само з другою совою. Далі нам треба зробити тіні. Змішуємо коричневий колір і трішечки чорного і додаємо темних пір'їнок. Наступне додаємо до наших птахів світлі сірі пір'їнки. Зверніть увагу, що використовуємо пензлики різної товщини. Додаємо білих пір'їнок. Так ми зробимо нашу пташку об'ємною і різнокольоровою. Промальовуємо очі чорним кольором. Носик малюємо сірим. Деталізуємо чорним тоненьким пензликом, проводимо лінії. Обов'язково робимо білі бліки для того, щоб наші очі світилися і були об'ємними.
От так. Деталізуємо ще пір'їнки малесеньким пензличком, там, де хочеться більше об'єму. Тепер малюємо сніжок білим кольором. Малюємо сніг на головах наших пташок. Обов'язково робимо сніжок на гілочці. І останні кроки – це промальовуємо ягідки. Можна це робити пензликом, а можна взяти вушну паличку, так буде швидше і зручніше. І бризкаємо пензликом сніжок. Додаємо тоненьким пензликом сніжинок. От такий чудовий малюнок у нас вийшов. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і будемо раді за вашу підписку.